Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з ліплення. Називається воно «Весняна картина».
Одного ранку сонечко прокинулося раніше звичайного і лагідно торкнулося промінчиками землі. Сніг почав танути, а з-під нього визирнули перші зелені травинки. Прокидайтеся, квіточки, кликала сонечко. Пташки повернулися з далеких країн і заспівали свою радісну пісню. Весна прийшла, весна прийшла. Дерева прокинулися, розправили гілки, і на них з'явилися перші бруньки. А діти вийшли на вулицю в легких куртках і почали гратися на теплому сонечку. Усе навколо оживало, раділо, сміялося. Весна прийшла. Добра, добра, тепла і чарівна.
А зараз зробимо з вами весняну картину. Для цього нам знадобиться ось такий картон блакитного кольору. Ви можете взяти любий. І ось такі вже заготовлені в мене жгутики з пластилину різного кольору. Беремо спочатку ось такий зелений жгутик. Будемо робити квіточки. Беремо цей жгутик і добре притискаємо пальчиком. Так, у мене темно-зелений, а це ось такий салатовий. Теж беремо та приклеїмо пальчиком. Так, знову ж таки темно-зелений. Так, а це в мене листочки. Приклеїмо ще листочок до нашого стебля. Так. І темно-зелений. Приклеїли. І в нас залишились ось такі листочки. До наших стебельців приклеїмо листочки. Так. Ось. І останній листочок у нас. Так. Це стебельки з листочком. А тепер робимо квіточки. Беремо помаранчевий такий жгутик і ось так от його скочуємо. Ось так. Скочуємо та приліплюємо. Це квіточка буде ось така, помаранчева. Тепер у мене є блакитний жгутик. Теж беремо та ось так от скочуємо. Приклеїли та притиснули. Це рожевий. Приклеїли, не забудемо притискати. Фіолетовий жгутик. І жовтий.
Приклеїли та притиснули. І ще у нас залишився ось такий шматочок жовтого кольору. Це в нас буде сонечко. Беремо його ось так от пальчиком трохи притискаємо і приклеїмо до нашої картини. Ось подивіться, ось така гарна яскрава весняна картина у нас з вами вийшла. Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі!